Свято осені завітало до підліткового клубу «Жар-птиця», який діє під егідою міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Педагог-організатор Наталія Іванівна Радчук підготувала дітям надзвичайно насичену програму.
Найголовнішою метою нашого заходу було формування і привиття любові до природи, її оберігання, а також це колективне зібрання дітей, яка формує у собі повагу, дружбу один до одного і також виховання любові до всього прекрасного. Заходи проходять 4 рази на місяць. Вони є різноманітні за темою, як про природу, так і виховні заходи патріотичного змісту, так і розважальні програми. Діти активні, діти з радістю беруть участь у конкурсах. Ну, можливо, навіть щодо організації не все так якісно, але я думаю, з роками в нас все покращиться.
Вихованці підліткових клубів «Жар-птиця» та «Бригантина», які, до речі, були гостями цього свята, брали участь у найрізноманітніших конкурсах.
У нас танцює тільки одна пара. Всі решта стоять. Так, а тепер візьміть і згорніть двоє газет. Так, у нас є переможець. Ось така маленька гарна пара. Вас зараз будуть пригощати, а ви повинні назвати, що за фрукт чи овоч ви їсте.
Це ківі.
Ківі.
Банан.
О, смакота.
Помідор.
Що ви? Буряк.
Цибуля.
Діти відгадували загадки про золоту пору, розповідали віршики та співали тематичних пісень.
На дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки притягну до неба, обніму я хмарки, голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Жваво прийняла участь дітвора і в розгадуванні величезного та цікавого кросворду від педагога-організатора. Хоча група дітей зібралася різновікова, та участь у конкурсах приймали всі – від наймолодшого до найстаршого гуртківця.